Вітаю вас, шановні спікери! У цьому відео піде мова про один із важливих моментів – ваша реєстрація як спікера в конференціях. Коли ви отримуєте таке посилання, де вас просять зареєструватись, необхідно пройти цю реєстрацію. Ви переходите на сторінку, на якій ви можете зареєструватись як спікер на якусь конкретну конференцію. Що для цього необхідно зробити? Для цього необхідно внести ті дані, які від нас вимагає центр тестування. Бажано внести їх коректно та в повному обсязі, тому що ми будемо передавати після того, як закінчиться ця конференція, інформацію в центр тестування. Центр тестування буде її перевіряти, погоджувати та нараховувати бали спікерам, які приймали участь як доповідачі, як спікери з постерними доповідями, як е, тренери майстер-класів. Що саме треба внести в цю форму реєстрації? Сюди потрібно внести своє прізвище. Ви вносите своє прізвище, ім'я по батькові. Сюди також потрібно внести свою електронну адресу, на яку ви будете отримувати від нас листи з важливою інформацією. Сюди потрібно внести ваш телефон. Тут потрібно вказати дату вашого народження. Потрібно обрати область, де ви проживаєте, вказати місце роботи, вказати свою посаду. Необхідно обрати вашу освіту. Необхідно обрати вашу сферу охорони здоров'я. Необхідно обрати спеціальність.
Необхідно обрати формат вашої участі у цій конференції, тобто ви або просто доповідач з усною доповіддю, або ви доповідач, а також тренер в майстер-класі, тоді треба відмітити декілька варіантів. А можливо, ви ще приймаєте участь із постерною доповіддю також, тоді треба обрати всі три. Якщо ви просто доповідач, то обираєте тільки доповідач. Далі необхідно завантажити своє фото, яке ми будемо використовувати для програми. Необхідно завантажити вашу презентацію. Її можна завантажити в повному обсязі, або можна зробити якусь скорочену версію, де буде декілька слайдів. Тобто презентація може містити не всі слайди, а, наприклад, перший, де буде зазначена тема вашої доповіді, якийсь слайд з вашої презентації або декілька, і, наприклад, останній слайд. Фото додали, презентацію додали, лишилось додати декілька тестових питань по вашій доповіді. Що я маю на увазі? Декілька питань підготовлені таким чином. Тобто ви пишете питання, декілька варіантів відповідей і правильну відповідь позначаєте такою зірочкою. Це на клавіатурі, там де цифри, помножити, символ такий. І таким чином питання, декілька відповідей, питання, декілька відповідей, питання, декілька відповідей. Ви все це можете скопіювати і сюди вставити. Ставимо галочку, що ми ознайомлені, і натискаємо кнопку «Зареєструватись». Після цього ми отримуємо на вказану вами електронну пошту повідомлення, в якому нас інформують про те, що ми успішно зареєструвалися. Як це виглядає? Ось у цьому листі мене повідомляють, що я пройшов реєстрацію і маю ось таку кнопку, яка може мене перенести в мій кабінет. Давайте туди перейдемо. Ось ми опинились з вами в вашому кабінеті, де є вся необхідна інформація по цій конференції. Я можу перейти до заходу, я можу перейти до трансляції, коли вона почнеться і буде доступна. Також у цьому кабінеті що є ще? Тут знаходяться мої дані, які я передавав при реєстрації. Ось вони, те, що я вказував. Якщо я щось вказав неправильно, я можу самостійно відредагувати ці дані.
Я можу змінити прізвище, ім'я, по батькові, можу змінити адресу, можу змінити освіту. Після того, якщо я щось змінював, мені необхідно натиснути кнопочку «Зберегти». І ці відредаговані дані будуть збережені. Далі можемо перейти в заходи. Коли буде проходити трансляція, тут буде відображатись ваша трансляція, буде чат, програма заходу. Якщо ви не тільки доповідач, а і слухач, ви можете пройти тестування тоді, коли воно буде відкрите, це буде в день конференції. Якщо ви вдало його проходите, ви отримаєте сертифікат не тільки доповідача, а ще і слухача. Таким чином, ми з вами пройшли реєстрацію. Таким чином, ми з вами маємо доступ до інформації, яку ми внесли, і до її редагування. І таким чином ми будемо мати доступ до тестування і до сертифікатів. Вони теж будуть знаходитись в цьому кабінеті. Тут їх можна буде скачати і використовувати за призначенням. Інформація про спікерів, які приймають участь в якості доповідачів, нами збирається, оброблюється та передається в центр тестування. Тому дуже важливо проходити реєстрацію в якості доповідача для того, щоб центр тестування отримав цю інформацію, а ви отримали свій сертифікат. Не тільки як слухач, а як і доповідач.